Друзі, вітаю! Росіяни сьогодні в день жалоби за трагедію в Кривому Розі, яку організували самі ж росіяни, продовжили бомбити Україну. Ракети полетіли, більше ста об'єктів полетіло в Україну, і балістика, і дрони, і дуже багато всього іншого. Велику частину ми збили, на жаль, не все. І це в день жалоби. І це при тому, що Росія говорить, що типу існує якесь певне перемир'я. Б'ють по дитячих майданчиках, по жилих будинках, по телевізійних каналах. The Guardian каже, що Дмитрієв переграє Сполучені Штати разом з Путіним, тому що грають, що типу начебто перемир'я, ніякого перемир'я не існує. Росія просто використовує час, щоб гатити по українській території. Це точно не вірить Німеччина. Німеччина вже готується до війни. Більд говорить про військові навчання, які дуже скоро будуть. Головна мета – підготуватись до війни з Росією. Більше того, не просто підготуватися, а розуміти, що треба мінімум вісімсот тисяч людей, які будуть воювати проти Росії, а всередині самої Німеччини треба готувати внутрішній політичний фронт, тому що будуть протести. Ну, типу, альтернатива для Німеччини буде виводити своїх посіпак на вулиці для того, щоб протистояти офіційній позиції уряду. І тільки Німеччина до цього готується, в Італії вже йдуть такі мітинги, кричать, що скільки можна вкладати гроші в ракети, поки що вкладали нуль, нагадаю. Треба лікарні, треба школи, треба багато чого іншого. Не можна переозброюватись в Європі. Треба вкладати в інфраструктуру цивільну, кричать італійські протестувальники, частини з яких ноги ростуть від Росії і від Ілона Маска. Тому що Ілон Маск включився зараз там в місцеву конференцію і каже, треба зона вільної торгівлі. Е, типу, по машинах <laughs> б'ють тарифи, треба щось з цим робити. Але підігрує теж проросійським ультраправим партіям. Ілон Маск, не може він без цього. Давайте все проаналізуємо. Головна тема – це можливий імпічмент Дональду Трампу, який йому хочуть запропонувати демократи після мітингів в Сполучених Штатах, які пройшли в багатьох територіальних одиницях цієї прекрасної країни. Найбільший був, зрозуміло, що в Вашингтоні, і там один з демократів, який, а, власне, працює з території республіканців, з Техасу, як ви здогадалися, це Ел Грін. Ел Грін хоче поговорити про імпічмент, каже, за тридцять днів план тексту покаже. Давайте все це проаналізуємо, зведемо, насправді, теми три. Російські обстріли, чи існує перемир'я. Друге – це протести демократів проти Трампа і можливий імпічмент, ну і війна в Європі. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, це перше. Друге, я вас дуже попрошу зробити донат. Восьмий полк С С О, хлопці воюють на Донбасі, ми з вами для них купуємо автівочки та дрони для того, щоб вони оперативно могли знищувати ворогів. Нам треба мінімум три автівки, це будуть пікапи.
Ну от і нам треба дрони для того, щоб кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди знищувати окупантів. Тому підписка, доната, ми починаємо. Вчора дійсно відбулася велика протестна акція проти Дональда Трампа. Дональд Трамп, правда, на це не дуже зважає. Вийшла статистика, кажуть, що з сімдесяти п'яти днів, поки Дональд Джей Трамп при владі, дев'ятнадцять він грав в гольф. І з'явилось багато фотографій, що в цілому на всі ці історії він реагує достатньо просто, він реагує достатньо кумедно, просто бере чергову клюшку і їде в черговий свій Трамп гольф-клуб і просто забиває ці м'ячі по лункам і ні в чому не соромиться, ні в чому собі в цьому житті не відмовляє і просто рухається до своєї амбітної мети виграти у всіх кубках і чемпіонатах, в яких він тільки буде брати участь. В той час, коли демократи кричали «руки геть від уряду, руки геть від народу, руки геть від всього, що тільки можна», проти нього Ілона Маска, він просто собі грав в гольф, читав газети, журнали, їздив на автівці. От, тобто сильно він не зважає. Ел Грін хоче підняти ставки і закликати Дональда Трампа звернути увагу все ж таки на протести демократів і, власне, зробити е, символічний крок щодо імпічменту. Дуже великі сумніви, і це попередження від демократів, що це працююча історія. Ела Гріна виставили напередок як того, хто демократ обирається в Техасі. Але ви розумієте, що демократи, які обираються в Техасі, зрозуміло, що це тотальна меншість. Ну, це місто Остін, де дуже багато айтішників, але насправді сам Техас, він дуже прореспубліканський. Точно так же демократу з Техасу буде дуже важко завоювати аудиторію по всіх Сполучених Штатах. Ну і знову ж його використовують поки що як таран, я не знаю, свідомо, несвідомо, але Ел Грін намагається, ви пам'ятаєте, це той, хто намагався протестувати під час інаугурації, це той, хто намагався говорити різні неприємні Трампу речі. Ну от зараз він намагається говорити про імпічмент. Наскільки це буде дієва історія, поки що невідомо. Якщо е, демократи, які були в набагато кращій формі, політичній мається на увазі, ну от, ще в першому терміні Трампа за два імпічмента так і не змогли відсторонити його від влади, то зараз, ну, шансів ще менше. Для нас дуже важливо, щоб це пролунав дзвіночок, дивіться, щось відбувається, щось ви з цією політикою робите не так. Особливо нас цікавить політика щодо України і політика щодо Росії. Якщо країни Балтії закликають Трампа звернути увагу на Росію, зараз і Польща до цього доєдналася, Павел Коваль, це колишній депутат Європарламенту від Польщі, зараз він очолює один там дуже стратегічний центр і допомагає місцевому уряду, теж сказав Трампу не допускати стратегічних помилок щодо Росії і переоцінки Росії, тому що Росія не є такою. І, власне, домовлятись з Росією про щось взагалі не варто. Ну, Україна може це тільки підтвердити, тому що який день так званого перемир'я триває, нас кожного дня обстрілюють ракетами, жахіття просто творилося в Кривому Розі, Росія від цього радіє, потирає руки, думає, що можна зламати наш дух, що неправда. Ну от, а європейці кричать теж, що треба готуватись до війни, НАТО вийшло, каже, росіяни втратили дев'ятсот тисяч безповоротних втрат. дев'ятсот тисяч безповоротних втрат. Але Путіну все рівно. І НАТО каже, немає жодного сигналу, щоб він зупинився. Він буде йти далі. І поляки закликають, і ми, що дивіться, зупинки немає, перемир'я немає. Тому з Росією треба жорстко, потрібно посилити Україну. Якщо ви хочете, щоб Росія зупинилась, навіть якщо ви не хочете, щоб Україна воювала далі, дайте цю зброю, щоб росіяни бачили, що вона в нас є, і не рухались далі. Тому що Росія – це як вірус, який йде туди, де пролазить. І тому потрібно посилювати Україну, а не послаблювати Україну. Трамп каже, що, про це пише The Telegraph, що мир залежить від нього, тому він ще раз натисне на Україну, щоб досягнути миру. Так не на Україну треба тиснути. Тиснути треба на Росію, щоб вона зупинилась. Ми зараз не обстрілюємо їхні дитячі майданчики, ми не обстрілюємо їхні цивільні будинки. Тому ось ці історії з Трампом, який каже, що натисне на Україну, і ці мітинги, і ці протести, вони повинні дати дзвіночок, що його політика рухається трошки не туди, м'яко кажучи, щодо Росії, ну і щодо Європи теж, тому що Ілон Маск, виступаючи в Італії на конференції, сказав, нам треба зона вільної торгівлі, і ми туди рухаємось. До якої зони вільної торгівлі ви рухаєтесь? Ви підняли тарифи на двадцять відсотків сумарно по Європі, деякі країни по сорок і по п'ятдесят. Яка зона вільної торгівлі з тарифами по п'ятдесят відсотків? Ну, немає таких зон торгівлі. Зони вільної торгівлі, коли знімають податки, коли зменшують відсотки, а не піднімають. Зрозуміло, що Маск відчув на своїй кишені, що по ньому б'ють. Загалом відчув американський фондовий ринок, я вчора робив відео, подивіться, будь ласка, сім трильйонів американці втратили. Ну і зараз теж американські мільярдери постять фотографії Дональда Трампа, який грає в гольф, економіка рушиться, а Трамп забиває в лунку впевненою рукою і каже, отак треба забивати, ви не вмієте правильно грати в гольф і моделювати економічні рішення. Fox News вперше, мені здається, на моїй пам'яті, і, можливо, точно навіть в історії цього каналу, забрав біржові індекси компаній зі свого екрану. Завжди вони були. Ви завжди могли подивитися, ростуть акції, падають, а зараз тотально падають. І Fox News, який супер підтримує Дональда Трампа, зараз знімає свої індекси, індекси і біржові показники, тому що Трамп рухає не в ту сторону і по Росії, і по економіці. Ну і, власне, НАТО говорить дев'ятсот тисяч російських втрат, це повністю підтверджує цифри в Україні, ну от, які дає українська сторона, і це якраз демонстрація того, що каже НАТО, що їм все рівно, вони вплювали на своїх людей, вони хочуть далі крові. І Більд пише про те, що німці готуються до війни з Росією, кажуть, війна буде, треба мінімум вісімсот тисяч людей, треба проводити інструкції, як працювати. Порт Гамбурга буде зустрічати пітерського півня, це буде головна база в морі, ну от проти війни з Росією. Вони кажуть, будемо допомагати балтійцям, приймати поранених, евакуація людей, Польщі допомагати. І вони бачать, що Росія може піти далі. І ось зараз до цього готуються. Готують зброю, готують, знову ж таки, психологію треба готувати. Треба готувати людей до того, що потрібно буде приймати дуже багато рішень. І плюс німці кажуть, будуть внутрішні протести. Альтернатива для Німеччини не зможе зупинитися і далі буде працювати на Росію. Тому внутрішня п'ята колона буде. У нас О П З Ж теж мало бути, правда? Вони побачили, як українці налаштовані проти Росії, побоялися виходити зі своїх нір. Хоча я їм говорив, були депутати О П З Ж, які ходили по парламенту і казали, ми за два дні вас будемо тут всіх на фонарях вішати. Правда, зараз влада щось це забула і просто використовує О П З Ж для підголосування, замість того, щоб їх по СІЗО розсаджати, колаборантів. Колаборація і зрада батьківщини, знову ж таки, батьківщину вони не могли зрадити, бо їхня батьківщина – це Росія. Але паспорт, який в них є на руках, вони могли зрадити, відповідно, вже можна було б сажати. Но чомусь не хочуть, розумієте? Е, ну, це інше питання зараз про Німеччину. Німеччина свідома, що війна буде, вона до неї готується. двадцять п'ятого вересня будуть великі військові навчання, імітація нападу Росії. Тому підготовка до зустрічі з росіянами уже йде. У мене до вас питання дуже просте. Частина Європи прокидається, особливо та, яка спала найдрімучіше, але частина ще спить. Дональд Трамп точно думає, що натиснувши на Україну, зможе досягнути миру. Якого миру і чи зможе? Ну, знову ж таки, чи захоче Україна, щоб натиснув? Україна хоче справедливості. Україна не хоче війни, країна хоче справедливості. От. Але ось ці спроби імпічменту, ось ці великі мітинги, чи розбудять вони Трампа в правильному сприйнятті Росії? Знову ж, я не впевнений, що буде цей імпічмент від Ела Гріна, але я думаю, що це може бути дзвіночок Трампу, що він щось робить не так. Скажіть, будь ласка, чи він цей дзвіночок почує? Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете отримувати оперативну аналітику від того, що відбувається в світі, від того, що відбувається в нашій країні. І дуже попрошу, зробіть донат для наших хлопців С С О.
Восьмий полк, Донбас, три автомобілі та дрони. Зробіть донат, двісті тисяч ми зібрали, рухаємось до мільйона. Мільйон – це зазвичай цифра, яку ми достатньо швидко з вами долаємо. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.